Чи буває так, що, зайшовши у дорогий престижний магазин, ти стикаєшся із зневагою консультантів? Вони одразу розпізнають людину, яка може дозволити собі ті товари, що представлені в їхньому магазині. А хто зайшов туди лише на екскурсію? Це відбувається через те, що поведінка, погляд, навіть постать заможньої людини відрізняється від цих параметрів у людини невеликого достатку. Для того, щоб легко притягувати гроші і можливості для заробітку, необхідно мислити та відчувати себе багатим. Як цього досягти? Шляхом поступової заміни тих повсякденних дій, що роблять тебе бідним, на ці п'ять простих звичок. Гроші не люблять безладу та хаосу ані в голові, ані в помешканні. Тому дуже важливо навести та підтримувати чистоту і порядок навколо себе. Кожна річ у твоїй оселі повинна мати місце. Безжально позбався мотлоху та речей, яким ти не можеш знайти місце. Це один із законів достатку. Щоб прийшло щось нове, треба звільнити місце від старого. Наведи порядок у гаджетах, повидаляй старі повідомлення та фото, впорядкуй плани та цілі, відмовся від тих, що постійно відкладались на потім і вже давно втратили актуальність. І на майбутнє візьми за правило планувати свій день і контролювати свої думки та дії. Багаті люди – це організовані люди. Невміння впорядковувати свій час, свої фінанси, своє життя призводить до бідності, як би багато людина насправді не заробляла. Слідкуй за почуттями, з якими віддаєш гроші. Ми постійно робимо якісь витрати, платежі. Людина бідна переймається втратою грошей, навіть коли купує щось необхідне або приємне. Людина заможня дозволяє собі насолоджуватись кожною покупкою. Вона бачить переваги цих витрат, їх перспективи. Навіть якщо ти витрачаєш гроші на тістечко, не переймайся. Відчуй насолоду від кожного шматочка. Відчуй вдячність за те, що можеш собі це дозволити. Навіть сплачуючи податки чи комуналку, знайди привід для задоволення та вдячності. Взагалі вдячність – це найсильніша енергія для притягування грошей. Чим більш приємними будуть почуття, коли віддаєш гроші, тим більше грошей потім до тебе повернеться. Один з найрозповсюджених грошових блоків – це коли людина не вважає себе гідною великих грошей. Ми думаємо, я звичайна пересічна людина, в мене немає якихось надзвичайних здібностей чи талантів. За що мені будуть сплачувати великі гроші? Чим я кращий за інших? Особливо, якщо тебе оточують люди, які думають так само і так само важко заробляють. Тут дуже важливо працювати зі своїм мисленням і переконати себе, що ти гідний грошей. Ти гідний великих грошей. Дозволь собі мати все, що забажаєш.
Перестань обирати найдешевше. Одразу зазначу, що ця порада не означає купувати щось мега дорогоцінне або набирати кредитів. Ні. Але не треба обирати товар, зважаючи лише на його ціну. Не треба гризти акційний мотлох тільки тому, що можна взяти дві речі замість однієї. Оточуй себе недорогими, але якісними та комфортними речами, які справді радуватимуть тебе. Відмовся від деструктивних фраз на кшталт «грошей нема», «світ жорстокий», «грошей не вистачає», «роботи немає», «платять мало». Проконтролюй, скільки разів на день ти проговорюєш ці афірмації і наповнюєш свою голову думками про бідність, а вони тим часом прописуються у твоїй підсвідомості і притягують події, пов'язані з нестачею грошей. Відстежуй такі думки і нещадно їх блокуй. Замінюй їх на афірмації. В мене завжди є гроші. Чим більше я віддаю, тим більше отримую. Спочатку це може бути важко, якщо грошей справді немає. Але пам'ятай, що саме своїм мисленням ти програмуєш свою підсвідомість і створюєш навколо себе нові можливості, нові джерела прибутку. Якщо ти навчишся правильно мислити та поводитись, то почнеш залучувати до свого життя достаток і притягувати гроші.